Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, доброго вечора, доброго ранку, хто коли дивиться. У нас сьогодні така тема. Ходять чутки, що Єрмак зливає Тищенка. Всі ви чули про цей інцидент, який стався, коли амбали від Тищенка побили військового. Усі чули, тут карти кажуть так. І у нас такі запитання. Я підібрала м, таку низку запитань. І перше питання. Чи була ця акція спланована? Якщо так, то ким? Так. Була спланована. Була спланована. Зараз будемо дивитися конкретніше. Спланована була кимось. Зараз будемо дивитися. Гаразд, ким вона була спланована? Зеленським, Єрмаком. Ну, у нас хто ще має вплив на Тищенка? Зеленський, Єрмак – це їхня команда. І дивимося, хто спланував? Зеленський чи Єрмак? Чи, можливо, самовільно Тищенко собі щось там понавитворяв? Так. <clears throat> Зеленський, Єрмак, Тищенко. Ну, тут більше якась... Е... Тут скоріше, ви бачите, йде все від Зеленського. Тобто Єрмак, скоріше за все, ну, в принципі, в мене таке відчуття, що всі. Зеленський переживає щось за своє. Він робить все для свого майбутнього. Що Єрмак? Давав він накази? Ні, не давав тут накази, не бачу. І я не бачу, що це тут, скоріше за все, він... Ви знаєте, дивіться, кажуть, що, вірніше, він сказав, що він бореться з кол-центрами. Ви знаєте, що це таке? Це ці ботоферми. Ось. Там свої оборудки, тому що навіть ті ботоферми, вони теж прикріплені до влади. Наскільки я тут розумію, це все заварено і Зеленським, і, дивіться, Єрмаком так само.
Це, знаєте, це спеціально, ось я як дивлюсь, ось цю боротьба, гроші. Тут, розумієте, зробити роздрайв у суспільстві. Це спеціально зроблено було. А він переслідував свої забаганки, тобто гроші. Оті кол-центри він хотів просто, ем, щоб вони на нього працювали. Давайте я так скажу. Ось якось так. І е, тут не вистачає їм грошей. Тобто владі не вистачає грошей. Це все влада. Е, чи це Зеленський, чи це Єрмак, це всі вони відносяться до влади. Те саме Тищенко, законодавча влада, так, він депутат. Ось, тому дивимося далі. Тобто тут замішані вони всі. І Зеленський, роботодавець, і Єрмак, який підбурює суспільство, ось так по картах виходить. А, тут ще таке запитання. Тобто, дійсно було сплановано, чи хочуть, чи хоче влада під шумок цієї справи щось проштовхнути, щось, знаєте, прикрити щось. Зараз ми подивимося. Ну, там в них якісь проблеми є. Ось. Ви знаєте, так, якась назріває голосна справа, яку вони хочуть прикрити від суспільства. У нас і п'ятірка мечів, і п'ятірка кубків говорить про те, що вони у відчаї від програшу. Вже в них не так якось щось вони, ну як би це сказати, тут відвертання від якихось невдач. І відвертання від того, що це вийде на поверхню. Тобто так, карти так і відповідають. Вони під цей шумок зазвичай от такі, знаєте, справи, вони, скажімо так, прикривають щось дуже важливе. Так, зараз ми ще подивимося. Чи понесе покарання Тищенко? От ще так подивимося. Чи понесе покарання, чи тихенечко собі піде в ліс. Зараз ми подивимося ще це. Чи понесе покарання? Ну він, дивіться, його не можуть здати. Його не можуть здати. Тут скоріше, бачите, щоб уникнути якогось скандалу, замилити, за, е, зробити щось, вони його десь відправлять. Угу, відправлять. І вони вже так і так робили не перший раз. Пам'ятаєте, тихонечко йду в ліс. От, якось так. Не, я не бачу тут покарання. Тут немає покарання. Тут покарання не йде. Ні. Тут уникнути скандалу, його десь відправляють за кордон, випустять його у Відень на каву там, чи ще щось. Я не бачу, що він понесе покарання. Не бачу.
Тут такі гроші, тут такі гроші. Ще й заплатять йому за це. Ну, це взагалі. Чемоданчик з грошима. І, та як пишуть, Єрмак зливає Тищенка. Зараз ми подивимося, зливає він його чи ні. Ну, я не бачу, щоб тут зливали. Тут ні, це не зливання, це прикриття. Це прикриття, це не є зливання. Тут вони не знають, що робити. Ось якось так. Тут, скоріше за все, бачите, тримається. Те, що Єрмак написав, хтось бачив, можливо, я навіть в Instagram викладала. <clears throat> Єрмак пише у своєму телеграм-каналі: подивився відеозапис конфлікту народного депутата Тищенка та військового. Тут нема навіть про що говорити. Поведінка народного депутата абсолютно ганебна, їй немає виправдань. А, Правоохоронним органам точно є на що реагувати. А, дивіться, він кум, щоб ви знали, він так і пише: дійсно, знаю Тищенка, хрестив його сина. Але це було багато років, я давно вже не сприймаю його вчинки і не розумію їх. <clears throat> Тут я не бачу, що людина топить. Тим більше, що він десь написав, що він його заблокував у соцмережах. Оце і все покарання. Тут я не бачу абсолютно покарання, мої дорогенькі. Тут навпаки усунення, може, може бути усунення, замилення, розумієте, тимчасово скажуть, десь сховайся, якось так. Але це не покарання. Вибачте мені, це не покарання. М-м. Не бачу цього. Гаразд, мої дорогенькі, це своя людина, її не буде покарано. Бажаю вам, мої дорогенькі, гарного, мирного дня, вечора, ночі. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!